Мене звати Даяна, це нове відео. І сьогодні це відео я проведу сама. Це відео, що я йду на свіданку з другом. Вот. Зараз ми з вами будемо збиратися. Я спочатку зберуся, потім нафарбуюся, а потім уже й піду. Я ще не подзвонила своїй подружці Норі. Та також я неї попросила, щоб вона до мене прийшла в гості, щоб вона мені допомогла вибрати там лук, та також ще, щоб вона мені допомогла зробити макіяж, так як вона вже знає, як це потрібно збиратися правильно на свіданку. Ой, фух. Так, привіт, Даяна. О, привіт, Нора. Як я бачу, то ти вже прийшла так швидко. Ну що ж, давай вже будемо робити лук. Давай, звісно. Так, зараз тобі такий лук забабахаю. Так. Ну, який тобі можна лук? Не знаю. А який ти взагалі хочеш, в якому там стилі, не знаю. Не знаю, ну якийсь такий хочеться мені лук. Зрозуміло, сама виберу. Так, що в тебе тут є зі одягу? Так, ну ось це, в принципі, не одяг, а шик прямо. Давай, ти його зараз одягнеш, зараз тобі ще також я виберу тобі обув якусь. Так, що в тебе тут із обуві? О, думаю, підійде. Так, на, тримай. Іди переодягайся, я тебе тут почекаю. А добре. А я вже все. Давай, став свій одяг там, потім розбереш правильно. Так, давай тепер виберемо тобі щось з прикрас. Ну ладно, давай. А що, типа, ну, можна? Так, сережки, як я бачу, в тебе вже є. Ну, в принципі, вони, я думаю, підходять до цього луку. Так, тепер щось прикрас. Можна, я думаю, взяти ось цю заколочку. Так, поміряй. Крашиха. Тепер щось із сумочки. Тебе є якийсь рюкзачок? Є якийсь такий якого кольору? Такий зелений з синім, але там більше з синього, чим зеленого. Неси сюди. Ось він. Так, ти що, спеціально рюкзак купляла? То ні, просто купляла. Просто, ну, просто так, для школи. Так, ну, рюкзак тобі дуже підходить. Тепер потрібно речі тобі зібрати в рюкзак, а потім ми з тобою нафарбуємося. Добре. Пішли. Пішли. Рюкзак ми з тобою вже зібрали. Давай тепер сідай. Зараз буду робити тобі мейкап. Добре. Ну, зараз я приступлю. Ось з мейкапом в мене все чудово виходить робити мейкапи. Трішки і буде готово. От тут, от так, от так, от, от так, от. Все, все готово. Вот твій макіяж. Подивися тепер в дзеркало. Вау, такий красивий. І зачіска, до речі, також готова. Як тобі вона? Оціни. Яка це у вас за номером свіданка? Друга.
Угу, зрозуміло. Ладно. Так, ну, в принципі, все, ти вже готова, можеш іти вже. Ой, дякую ще разок. Ну все, я вже буду йти. Давай, подруга, удачі там. Потім, як прийдеш, розповісиш, що було. Добре. Ех, ну коли вона прийде? Вона що, вже зовсім не прийде вже? Привіт. Привіт. Це для тебе. Вау, це рози. Мої улюблені. Дякую тобі велике. Будь ласка. Ну, що будемо робити? О, давай, може, кудись ходимо. А куди? Ну, не знаю, куди хочеш. Ну, не знаю. Може, давай тоді пішли в торговий центр? А що за центр? Ну, знаєш, такий центр тут недалеко від твого дому є. В принципі, йти пішком 10 хвилин. Ой, знаю такий вроде бы. Там, де три поверха? Так. Добре, давай пішли. А на який поверх там підемо? Звісно ж, на третій. Куди ж іще? Там вже більше немає таких цікавих поверхів, особливо. Там просто як магазинчики. А, ну так. Звісно, це не романтично, ну ладно, нічого страшного. <laughs> Добре. Пішли тоді. Добрий день. Добрий день, що ви хочете? Ну, будь ласка, дві карточки. Добре. Так, тримайте. Дякую. Речі можете залишити ось тут. Добре, можеш покласти речі ось тут, так буде удобніше. О, добре. Так, можемо йти? Угу. Так, тримай, пішли. Вау, Адам! Що таке? Дивися, тут є машинка. Ой, помню, я на ній в дитинстві катався. Ну, грав з нею. Ой, я теж. О, давай тоді покатаємось. Давай.
Фух, Адам, я так заморилася, так награлася вже. Якщо чесно, я також. Ну, давай, може, підемо там поп'ємо. Там є якісь напої, якщо не помиляюсь. Давай, непогана ідея. Холодний апельсиновий сік. Що може бути смачніше? Класен, мабуть, нічого більш нема. І куди ми тепер підемо? Ну, в принципі, можна піти сходити, поїсти бургери. О, непогана ідея. Так, можна сказати, що я на дієті, так що я так особо нічого не брала. Я вирішила не брати бургер. Я вирішила собі взяти курочку, ну, курочки, лапки. Ще також я вирішила собі взяти салатик, та також собі напій я вирішила взяти з льодом, та також смак напію банановий. А Адам взяв собі, вирішив взяти картошку фрі, бургер та також напій з виноградом. Ну, такий смак з виноградом. І з льодом. Ой, тут такі смачні бургери. А мені сподобались лапки курячі. Фух, нарешті я вже вдома, а то я так заморилася за сьогодні. Ой, ну і також, якщо чесно. Ну все, давай, пока, я вже буду тоді йти. О, підожди. Що таке? У мене тут для тебе є подарунок. А який? Даяна, я довго обдумував все і надумав. Ти будеш моєю дівчиною? А, не знаю. Я не знаю, що говорити. Я согласна. Правда? Так. Це тобі. Дякую. Ура, я такий радий. Я теж. Дякую тобі за таке миле, красиве колечко. Будь ласка. Ну все, давай тоді пока, до завтра. Пока, до завтра. Капець, пацанам розповім, будуть в шоці. Капець, я така рада. Мама, Нора. Ой, ти вже прийшла. Давай розповідай, що там було. Ну, коротше, гляньте на мою руку. Угу. Що, реально?
Даяна, що, реально? Так! Він мені предложив зустрічатись. Боже, я така рада. Він мені колечко таке подарував. І квіти мої улюблені. Рози. Я тебе вітаю, доню. Вітаю. Дякую вам за вітання. Ай, я така рада, все ж таки. Ну реально, блін. Мене просто-напросто емоції переповнюють. Ой, ну все, давай тоді став свої квіти. І сідай. Зараз поп'єш чайок. Я його недавно заварила. Сідай, поп'єш чайок, нам розповіси, що там як було. І я хочу все почути в подробностях, щоб уявити собі цю картину в голові. Добре, я тільки з радістю вам це все розповім і в подробностях так тим більше. Так, значить.